Доброго вам здоров'я, шановні! 18 травня – це в нас п'ята неділя після Пасхи в 2025 році. В церковному календарі це неділя про Самарянку. П'ята неділя після Пасхи присвячена розмові Ісуса з самарянкою біля криниці. Христос звертається до жінки іншого народу відкрито, говорить їй про живу воду, про благодать, що веде до вічного життя. Її відкритість і готовність слухати змінює все. Вона йде в місто і ділиться цим досвідом з іншими. Цього дня варто попросити вищі сили про чистоту серця, про мудрість у словах, про щирість у спілкуванні, про силу і оновлення і віру, що дає життєву опору. День добре підходить для молитви про духовне пробудження, очищення і внутрішній мир. 18 травня наші предки уважно стежили за природою. Цього дня багато що підказує про літо і осінь. Сині хмари на небі до сильного вітру. Якщо зозуля довго кує, попереду теплі ясні дні. Пізнє цвітіння горобини віщує затяжну осінь. А якщо на дубах ще не повністю розпустилося листя, ранній врожай зернових буде слабким. Цього дня хочеться побажати всім глядачам спокійного серця, глибокої віри і щирої надії. Нехай все, що сьогодні буде сказане з добром, проросте світлом у вашому житті. Бажаю вам тепла в родині, злагоди в думках і мудрості, що приходить із тиші. Нехай цей день стане м'якою опорою для важливих рішень, для слів, що лікують, і справ, які мають значення. А приклад самарянки, до якої Христос звернувся з відкритим серцем, хай надихає на довіру, щирість і силу прощення. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтеся про наші українські традиції, про справжні стародавні. Розкажу я вам, чим жили наші предки в цей день століття і століття тому, що сьогодні можна робити, що дозволяється, що треба обов'язково зробити сьогодні. Також розповім, що сьогодні робити не можна, які заборони були на цей день, які були забобони. Тож, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте лайк, вподобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар. Обов'язково діліться цим відео, підписуйтесь, звісно, на канал, якщо досі ще не підписані. Перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий на цьому каналі. Також я вас запрошую на свій телеграм-канал. Посилання на нього буде в описі під цим відео. На цьому телеграм-каналі періодично, час від часу, щось цікавеньке я додаю. Додатково це не повтор того, що тут ви чуєте і читаєте, це інші відомості, більш такі розширені або більш поглиблені. Сьогодні я дякую Господові Богові, дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 18 травня, за неділю. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
18 травня також в церкві згадують святого Феодота Анкірського та сімох християнок, які жили в місті Анкіра наприкінці III століття. Феодот був заможною шанованою людиною, мав власний заїжджий двір, але понад все цінував духовне життя. Він постив, багато молився, допомагав церкві та нужденним, давав притулок переслідуваним і всіляко підтримував тих, хто опинився в біді. Він не приховував своєї віри, навчав інших і приводив до християнства язичників. За його щиру відданість Господь наділив його даром зцілення. В його готелі жили сім юних дівчат – Олександра, Єфросія, Юлія, Клавдія, Матрона, Текуса і Фаїна. Коли правитель Анкіри почав переслідувати християн, вони відверто заявили про свою віру. Дівчата не погодилися на жодні вимоги, які суперечили їхнім переконанням. Тоді правитель вирішив принизити їх, але Господь захистив. Коли Текуса, старша з-поміж них, показала розпусникам свою сивину, ті розгубилися і отямилися і відпустили їх. Незабаром дівчата відійшли в засвіти, їхні тіла кинули у воду з каменем на шиях. Вночі Текуса з'явилася Феодоту. Вона була йому рідною тіткою і попросила поховати останки. Феодот разом з другом виконав її прохання. Так про це довідався правитель. Феодота затримали і намагалися змусити відмовитися від віри, але він залишився непохитним. Його стратили, однак тіло не вдалося знищити, піднялася негода. Тієї ж ночі священник Фронтон, напоївши варту, забрав тіло Феодота і поховав. І згодом на цьому місці постала церква на його честь. В цей день наші предки вклонялися дубові, дереву, яке наші пращури вважали священним деревом Перуна. Під його розлогою кроною приносили жертви богам, проводили обряди і вшановували як джерело сили це дерево. За давніми віруваннями, саме на дубі, а не на яблуні, росли молодильні яблука. Біля цього дерева молоді проводили обряд на вірність, тричі бралися за руки, обходили дуб, щоб союз був міцним і непорушним. Люди, народжені на Феодота, мали довге життя. Вважалося, що вони отримують від дуба силу, а після смерті їхні душі знаходять спокій в його дуплі. Кажуть, що рубати дуб – то великий гріх, але саме сьогодні це дозволено, якщо дерево потрібне для будівництва церкви або житла. Рубати мають кілька дужих чоловіків разом, тоді відповідальність ділиться порівну між ними. Цього дня наші пращури традиційно сіяли овес, уважно придивляючись до стану дерев. Це допомагало передбачити, яким буде врожай.
День також вважався добрим для посіву льону. За допомогою зверталися до святих дів, великомучениць, тому свято називали ще й Днем семи дів. А у святого Феодота просили здоров'я. Цілителі ж в цей день лікували болі в спині, замовляли недугу, торкались осиковою гілочкою. Якщо цього дня вам трапиться яйце з двома жовтками, чекайте прибутку. Птах, що пролетів під коровою, це знак, що молоко швидко скисне. Розсипана сіль за столом – це до сімейної сварки через того, хто її впустив. Побачити свиню з поросятами сьогодні – на щастя. А якщо у вагітної цього дня засвербіла щока, то буде син. Хто цього дня викине з кишені всі старі чеки і папірці, той дасть простір новим грошам. Сьогодні треба вітатися з усіма в домі такими словами: світлого ранку та щедрого дня, щоб нести добру енергію. Хто 18 травня вмиється водою, настояною на дубовому листі, треба для цього покласти зранку кілька листків в глиняну миску з водою. Той стане видимим для кохання і швидко його знайде. Якщо цього дня під дубом покласти вузлик із трьома зернами пшениці, трьома з вівса і трьома з жита і подякувати дубу за силу, в домі буде лад, тепло і повна хата взагалі. 18 травня 2025 року за народним місячним календарем – це в нас шостий день гнилої квартири місяці. Це останній день перед четвертою квартирою, місяць майже зник, і саме в цій неповноті криється особлива сила. Можна прибрати залишки, закрити справи, вивести з душі те, що досі лишалося і заважало. Цей день найкращий, щоб спокійно щось завершити. Якщо ви довго відкладали розмову, вибір, дрібну домашню справу, яка висить, то сьогодні це зробиться легко і без шуму. Не треба влаштовувати якийсь там гучний фінал, достатньо просто підвести риску символічно. Закінчити читати книжку, спалити чернетку, стерти щось із телефона, переставити щось в домі – це ті дії, які зараз працюють добре. Не тому, що щось завершується, а тому, що ви перестаєте бути з цим пов'язані. Трави, прийняті саме цього дня, особливо діють на сечогінну, жовчогінну, очищувальну системи. Але краще не збирати трави, а вжити те, що вже зібране. Місяць, ця сама фаза місяця, не дає нового, вона допомагає саме вивести старе. Цього дня не варто стригти волосся. Якщо хочете, щоб воно швидко росло, то це не найкращий час для цього. Також це не найкращий час для того, щоб після стрижки очікувати, що волосся буде блищати або буде дуже сильним. Ні, це не той період, бо місяць йде на спад, разом з ним йде все, що зрізається, все зменшується зараз. На народне свято Федота, яке відзначають 18 травня, існують певні заборони, яких дотримувалися наші предки.
Сьогодні не можна рубати дерева, бо Федота вважали покровителем дерев і вівсяних культур. Сьогодні уникають надмірних веселощів. Вважається, що це може призвести до небажаних наслідків. Гучні застілля можуть обернутися проблемами зі здоров'ям. Сьогодні не варто сваритися, суперечки в такий день можуть затягнутися надовго. 18 травня не слід залишати недоїдки в тарілці. Цього дня краще не планувати важливих справ, зустрічей та переговорів. Незаміжнім дівчатам не варто приміряти чужі обручки чи заплітати коси. Це до невдалого шлюбу. Дівчатам на виданні не радили цього дня позичати гребінець чи дозволяти розчісувати собі волосся. Після цього сватів довго ще не буде. Не можна цього дня ображати собак і котів, особливо не можна виганяти їх із хати. Якщо ж хтось підніме руку на тварину, 3 дні після того не зможе спати спокійно. Кому сниться та сама людина кілька ночей поспіль, не можна сьогодні згадувати її вголос. Вагітним жінкам не можна в цей день сидіти на сирій землі. Дитина буде кволою, хворобливою, часто плакатиме вночі. Чоловікам, які хочуть багатства, не можна переступати через віник в цей день. Казали, що переступиш сьогодні через віник, то до Петра не побачиш заробітку. 18 травня то є неділя, а отже, піст ми облишимо на цей день. День дозволяє поласувати смачненьким. В цей час господині сміливо можуть готувати, вживати страви з м'яса, риби, яєць, сиру, вершків. Все, що збагачує стіл і додає сили. Добре, коли трапеза родинна, з теплими розмовами та вдячністю за те, що ми маємо. 18 травня іменини відзначають Андрій, Давид, Діонісій, Іраклій, Павло, Петро, Симеон, Феодот, Клавдія, Матрона, Олександра, Христина та Юлія. Цього дня хочеться привітати всіх іменинників зі святом їхніх ангелів та побажати щастя, яке надихає, і спокою, який дарує сили. Хочеться побажати кожному із вас здоров'я, яке не підводить, любові, що зігріває серце, підтримки вірних людей і щедрих дарів від життя. Нехай будні будуть світлими, свята радісними, а мрії здійсненними. А небесні покровителі нехай щодня оберігають, супроводжують на важливих поворотах долі і допомагають знайти свій щасливий шлях. Ну а ще я хочу нагадати вам, шановні глядачі, що у нас сьогодні неділя, я вам розповідала дуже багато про неперехідні звичаї цього дня. Але якщо дивитися в перехідний календар по днях тижня нашого українського народу, це так само традиційний календар, це так само з етнографічного джерела, це не новоділ, щоб ви розуміли, що це Дуже стародавні звичаї наші українські. Так от, неділя – це день, коли, в принципі, працювати не дуже то й можна, скажімо так, прямо. Якщо це якісь обрядодії специфічні, вони не пов'язані прямо саме з роботою, то, звісно, ми їх маємо проводити саме в цей день, якщо це за неперехідним календарем є. А от що стосується дуже важкої якоїсь праці, то її з неділі краще все ж таки відкласти на будь-який інший день. Насправді у нас для цього дуже багато днів існує. Це, в принципі, всі 6 днів, які є на тижні. Ми виключаємо, звісно, з цього переліку 12 свята, там деякі п'ятниці перед 12 святами. Але от саме неділя кожного тижня це має бути день, коли треба більше присвятити себе духовним практикам. Якщо у вас є така нагода, є така можливість відправитися кудись, відпочити душею саме, може на природу, може ви хочете піти до церкви сходити, погуляти десь, може в монастир якийсь просто сходити, погуляти, відчути оцей спокій, оцю благодать, яка в таких місцях присутня, то це дуже добрий день саме для таких практик. Ну, або може у вас там йога, медитація, це так само підходить для цього дня, для неділі, саме згідно наших українських традицій. Це все, що я хотіла вам розповісти саме на сьогодні. А завтра буде новий цікавий день, тому обов'язково повертайтеся на цей канал, щоб дізнатися про те, яке сьогодні свято, що не можна робити. Дуже цікавий день буде завтра. У нас взагалі дуже цікавий період зараз, тому, будь ласочка, не пропускайте. А для цього перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий на цьому каналі. Тоді ви будете більш певні, що жодне відео повз вас не пройде. А я дякую вам за цікавість до українських традицій. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення!